У жінці все від Божої любові. Ти диво, створене для того, щоб прикрашати цей світ своєю ніжністю, мудрістю, красою та добротою. У тобі поєднуються сила і м'якість, відданість та натхнення. Ти джерело тепла, що зігріває серця близьких, і світло, що веде до мрій.
У жінці все від Божої любові: її краса, її тепло, турбота, її натхнення, що творить дива, її душа, немов пісні висота.
Шановні жінки, любі матусі, бабушки, сестрички, у цей прекрасний весняний день хочемо побажати, щоб ваше серце завжди було сповнене радістю, щоб навколо вас розквітали посмішки, а любов і гармонія супроводжували кожен ваш крок. Нехай весна подарує ніжність та здійснення мрій, а життя буде наповнене щастям і Божим благословенням.
За те, що ви є, за вашу доброту, за ту любов, якою ви наповнюєте життя інших людей. Нехай Бог оберігає вас, наповнює ваші дні благословеннями і світлом. Зі святом весни, жіночності та краси, з 8 березня, дорогі наші жінки, нехай кожен ваш день буде святом.
Нехай це свято буде для вас справжнім початком нової весни, яка наповнить ваше життя радістю, квітами і яскравими емоціями. Нехай кожен ваш день буде як сонячний промінь, зігрітий теплом любові і вірою у краще.
У жінці все від Божої любові. У жінці поєднуються крихкість і міць, ніжність та стійкість. Вона, як весна, дарує оновлення, як літо зігріває, як осінь дарує щедрість, як зима вкриває теплом і спокоєм. Зі святом!